Ми виховуємо з дружиною доньку таким чином, що якщо ми знаємо, що є якась, типу, проблема або річ, про яку їй варто знати, ми самі з нею про це комунікуємо до того, як вона з цим, типу, стикнеться. Тобто ми з нею спілкувались щодо протезів ще, напевно, році в 16-му, 17-му. Вона ще мала була зовсім. І я, бачачи на вулиці людину, яка на біговому протезі біжить, я пам'ятаю цей момент, я їй кажу: "Соломія", вона не дивиться на неї, не бачить. Я сам звертаю увагу на це. І пояснюю: дивись, оце от, типу, варіант. Така сама ситуація була з людиною в кріслі колісному. Я показую на цю людину і звертаю її увагу до того, як вона почне бігти і кричати, і показувати.
Тикати пальчиком.
І це стосується, по суті, я намагаюся взагалі, типу, я не найкращий батько, звісно, ну, типу, але в ці моменти про ті речі, про які я вважаю, що вона має знати, хоча б від мене, в першу чергу, вона має знати від мене і прийти потім з дебільними запитаннями до когось іншого. То я намагаюся про них комунікувати з нею набагато раніше, ніж вона почне творити якусь хуйню на вулиці.